Важко знайти якісне, тепле та ще й стильне пальто для Розпакуй – це не проблема. Зустрічайте пальто ЛеоХіт. Надійно захистить вас від вітру та протягів. Зробить ваш образ неперевершеним. Замовляйте просто зараз, усього від 899 гривень. Пальто ЛеоХіт ідеально сідає на різні типи фігури. Вільний крій подарує вам легкість рухів. Розміри від 50 до 62. Пальто ЛеоХіт виконано у комбінації екохутра та флісу. Виглядає стильно і дарує неймовірне тепло. Увага! Пальто ЛеоХіт можна прати у машинці. Воно не втрачає форму та колір. Капюшон та глибокі кишені надають додаткового захисту та зручності, а якісна фурнітура підкреслить статусність образу. Зверніть увагу на забарвлення, анімалістичні принти – хіт модних подіумів. Будьте у тренді разом з Розпакуй. Замовляйте практичне, стильне та тепле пальто ЛеоХіт усього від 899 гривень. Телефонуйте!